Цей яр простягається попід вулицею Вокзальна у Новгороді-Сіверському. Екскаватор тепер трамбує його схили та дно. У цей рів стікає вода з вулиці, з двох колекторів. Вони за 150 метрів один від одного. Роботи почались тут у травні з розчистки яру.
Тут зробили дорогу, тому що тут були хащі. Дерева пиляли, багато чагарників, да, дерев тут було небагато. Завдяки цим деревам в лапках ми маємо от руйнування самого схилу, тому що дерева, вони не тримають ґрунт, вони своїм корінням його розпушують.
Розчищені від дерев та чагарників схили згодом засіють травою.
Схил повинен бути укріплений спеціальними геоматами. І потім вже сіється трава, яка і тримає саме цей ґрунт для того, щоб не було зсуву.
Наступний етап робіт тепер – будівництво двох водовідвідних споруд. Труби замінять новими, під них влаштують основу.
У зв'язку з тим, що у нас тут вода, схил, цю основу треба укріплювати. Для цього ми по проєкту закручуються сваї, потім на ці сваї робиться бетонна подушка і вже потім на неї укладається сама труба.
Вартість капітального ремонту водовідвідних споруд на Вокзальній близько 5 мільйонів гривень. Гроші з бюджету громади.
Після того, як минулого року провалля у нас утворилося по вулиці Шевченка, було дано доручення відділу житлово-комунального господарства. Вони обстежили всі зливові споруди в місті. І от такий сумний висновок був, що потребує ремонту і ці дві, тут дві споруди по вулиці Вокзальна. Якби не кинулися своєчасно ремонтувати її, то могла би провалитися у нас дорога. А дорога, бачите, тут основний трафік, скажімо так, це в'їзна дорога в місто.
Капітальний ремонт водовідвідної споруди на вулиці Шевченка триває від осені минулого року.
Залишилось тільки нанести слой плодорідного ґрунту, плодородного, посіяти траву і встановити огородження, це відновити те, що було. І все, ми вже закінчуємо свої роботи. Це буквально ще, я думаю, на наступному тижні повинні закінчити в повному обсязі.
Водовідвідна споруда на Шевченка обвалилась у червні минулого року після злив. В провалля обвалились тротуар та підземні комунікації.
Ремонт зливових споруд в місті розпочався з цього об'єкту після авіаударів. Все рівно я вважаю, що детонація ґрунту відбулася, що прискорила процес руйнації. Але я вам скажу чесно, коли ми розпочинали капітальний ремонт, ми навіть не уявляли, які масштаби тут руйнації, тому що все внутрі було все зруйновано.
Тепер тут зробили нову водовідвідну споруду. Утворене провалля засипали.
Там камера гасіння швидкості води, Плита розливу, там воно, бачите, ми камінням все виставили, щоб воно потім не розмивало.
На усунення наслідків обвалу на вулиці Шевченка з бюджету громади виділили 6 мільйонів гривень. Згідно з договором, підрядник мав виконати роботи півроку тому, до 30 листопада минулого року.
Казначейство під час війни дуже погано проходило оплата. Підрядник не мав змоги купити необхідні матеріали, так воно і затягнулося.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.